Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене розпаковка дуже довгої посилки. Це інтернет-магазин «Файний сад». Ось така гарна листівка є. Як ви думаєте, що в цій посилці? До речі, приїхала вона Укрпоштою і на диво досить швидко. Доставка обійшлась біля ста вісімдесяти гривень. Замовлення робила на сайті, де все досить зручно та зрозуміло. Внесла передплату на реквізити, бо без цього замовлення не відправляли. Хочу відзначити якість упаковки. Все замотано в чорну плівку, багато скотчу. Вказано було, що посилка мене могла очікувати на пошті два тижні. Я здивована, бо зазвичай для саджанців такий великий термін не вказують, максимум це тиждень. Нарешті я перемогла скотч і здивувалась, подумала, що то не моє замовлення, тому що лаванду я не замовляла і, здається, тут два дерева, коли я замовила лише одне. Ну що ж, будемо далі розпаковувати та дивитися. В моєму замовленні є сорт персика, який я дуже давно хотіла і шукала. Це сорт «Білий лебідь». Маю надію, що це точно він. І подивіться, на персику вже є квіточки. Це так гарно виглядає, але не думайте, що цього року я вже буду їсти персики, тому що при посадці зазвичай при періоді адаптації вони обсипляться. То що це сорт «Білий лебідь» дізнаюся вже в наступному році. Це середньопізній сорт і це добре, тому що ранні сорти в нас постійно потрапляють під сильні весняні заморозки. Так сталося і цього року. Ну а на рахунок другого стовбура, то це не дерево, це палка, до якої кріпиться персик, щоб не зламався в дорозі. Ну і лаванда – це, напевно, подарунок. Все коріння замотано в один ком дуже компактно. Я вже відкріпила лохину, у мене два кущі, це два різних сорти, саджанці живі і вже випускають листочки, немаленькі, виглядають непогано, вартість двісті гривень одного саджанця, цікаво, чи будуть плодоносити цього року. Ще в моєму замовленні є жимолость їстівна, це сорт «Донька велетня», вартість куща сто п'ятдесят гривень. Кущ такий небагатий на гілочки, всього дві, але вже приїхав з квітами. Минулого року садила два куща, але один зламали собаки, тож замовила знову, як то кажуть, в пару до куща, що вижив. Ну і дійшла черга до персика, давайте подивимося коріння. Розмотала все в вологій тирсі, лаванда – це дійсно подарунок, я вже навіть трішки підстригла кущ. Як бачите, написано «подарунок». Дякую, дуже приємно отримувати такі рослинки. Що стосовно персика, то теж виглядає досить непогано. Коріння живе, сьогодні буду висаджувати і маю надію, що вже наступного року буду бачити перші плоди. Ну і ось ця палка, вона теж стане в нагоді, наприклад, можна підв'язувати томати. В господарстві нічого зайвим не буває. Висота саджанця біля півтора метра, вартість сто вісімдесят гривень.
Звичайно, є накладна, загальна сума замовлення без доставки сімсот тридцять гривень. Як думаєте, це багато чи мало за такі саджанці за моє замовлення? Чи знайомі ви вже з цим розплідником? Пишіть в коментарях свої враження. Всім мирного та вдалого дня!